Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Те, що дипломатичний протокол нічого не вартий, а пояснили це тим, що в нас війна, вже давно зрозуміло, пише політолог Биков. Але тут інше, тут бажання принизити Залужного не інакше, принизити того, хто зробив для виживання і незалежності країни дуже багато. Мені соромно за країну, яка не шанує своїх героїв, за владу цієї країни, яка замість пошани відправляє захисників до буцигарні, тисне на опозицію, але при цьому дає гарантії недоторканості власним корупціонерам. І хай мені хтось заперечить. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне. Делегація президента України вирушила до Лондона для участі у закритих консультаціях із партнерами НАТО і Сполучених Штатів. Формальною метою візиту було погодження нових пакетів військової допомоги і узгодження позицій щодо майбутніх переговорів із союзниками. Проте анонімні джерела, пов'язані з дипломатичним корпусом, стверджують, основним змістом цієї поїздки стала спроба врегулювати конфлікт між Володимиром Зеленським і Валерієм Залужним, який після відставки з посади головнокомандувача так і не став частиною жодної офіційної команди Банкової. Зустріч без камер. За інформацією кількох співрозмовників, ввечері після завершення першого дня переговорів в резиденції британського ем зе ес відбулася неформальна розмова. У ній брала участь президент Зеленський, представники військової делегації, генерал Залужний, який перебував в Лондоні в рамках власних консультацій. Ключовим приводом для зустрічі було питання розподілу ролей у питанні формування нових міжнародних ініціатив і концепції наступальних операцій восени. Зустріч на підвищених тонах. За даними джерел, спілкування розпочалось спокійно, однак уже після перших реплік з'явилися відкриті ознаки напруження. Головні тези Залужного – необхідність повного перезавантаження логістики фронту без політичного впливу, недопустимість втручання цивільної адміністрації військового планування, обов'язкова участь іноземних інструкторів і радників в підготовці нових корпусів. Зеленський у відповідь зауважив, що не вважає виправданим створення окремих центрів ухвалення рішень, які не підпорядковуються єдиному вертикальному управлінню. Наслідки розмови. Хоча сторони намагались не виносити конфлікт у публічну площину, присутні чиновники констатували, відносини Зеленського і Залужного так і не нормалізувались після його відставки. Залужний продовжує неофіційно працювати з низкою західних партнерів як консультант, використовуючи власні комунікації для просування стратегічних рішень. Це породжує подвійність у системі ухвалення рішень, що дратує Банкову і створює ризики політичних конфліктів. Позиція союзників, американські і британські партнери, за інформацією дипломатів, воліють не втручатись у внутрішній український діалог. Однак у приватних консультаціях висловлюють побажання, що обидва центри впливу, Офіс президента і команда Залужного, не протидіяли одне одному під час формування планів контрнаступу. Продовження конфлікту. Після повернення Зеленського до Києва ситуація не отримала жодного публічного продовження. Водночас генерал зберігає авторитет Військовому середовищі і серед західних військових радників, що підсилює його політичну вагу. Зеленський не дослухався Залужного, коли той був главкомом, а його рішення і накази про своєчасне відведення військ могли б врятувати тисячі життів. Висновок: сварка в Лондоні не криза в прямому сенсі, а симптом глибокого нерозв'язаного протиріччя, що накопичується вже понад рік. Фронт і країна потребують єдності, однак конфлікт бачень між головнокомандувачем, який став символом опору, і президентом, який персонально уособлює політичну волю, залишається ключовим викликом для української влади. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.